Компаундування палив і підвищення октанового числа бензину на установці УСБ. Установка компаундування змішування бензинів УСБ виробництва компанії GlobeCore призначена для одержання товарних бензинів в умовах нафтопереробних заводів та баз, складів зберігання паливно-мастильних матеріалів та нафтопродуктів методом компаундування компонентів, а також для перекачування бензинів та світлих нафтопродуктів. Що ж таке компаундування бензинів? Це виробництво товарних бензинів із сировини, нетоварних бензинів методом залучення до її складу добавок та компонентів у заданих об'ємах відповідно до діючих вимог, підвищення октанового числа товарних бензинів шляхом введення їх до складу добавок і компонентів у заданих об'ємах. Робота установки починається з подачі відцентрованим насосом високого тиску основного потоку в систему жиклерів ежектора. Струмінь основного потоку під тиском не менше 1,7 мегапаскаль, проходячи по жиклерам, створює розрідження в колекторі установки. За рахунок створеного вакууму відбувається подача компонентів, добавок і присадок. Далі частково перемішане в потоці і дозоване пальне потрапляє в змішувач, де розбивається в дрібнодисперсну суміш і, проходячи через ультразвукову головку, остаточно змішується. Ежекторна технологія дозволяє в повному обсязі виробляти суміші, контролювати якість готового продукту, вносити коригування в наявні рецепти в залежності від якості вихідних компонентів. Співробітниками компанії GlobeCore розроблено та поставлено на серійне виробництво цілу низку змішувальних установок УСБ-18, УСБ-20, УСБ-60, УСБ-100, УСБ-150 з компаундування палив та будь-яких рідин від 2 до 7 компонентів у потоці, у тому числі з добавками рослинного походження, біоетанолом та біодизелем. Продуктивність даних установок складає від 5 до 100 метрів кубічних за годину. Причому технологія виробництва дуже гнучка. Під час виробничого процесу може здійснюватись будь-яке коригування за рецептурами. Установка за кілька секунд перелаштовується з випуску одного продукту на інший. Особливістю установок УСБ є те, що, застосовуючи інжекційний метод та ультразвукову систему змішування, можна підвищити октанове число бензину, при цьому розшаровування отриманого продукту не відбувається протягом 180 днів. Завдяки скороченню потреби у резервуарних ємностях значно зменшуються площі резервуарного парку та прискорюються технологічні процеси. Якщо в традиційній схемі змішування продуктів партіями тривалість виготовлення одного замісу в середньому становить більше 40 годин, то така ж кількість готового бензину може бути виготовлена на гідродинамічній змішуючій установці не більше ніж за 11 годин. Використання наших установок та системи автоматизації дозволяє скоротити тривалість замісів та кількість необхідного персоналу, зайнятого у замішувальному циклі, а також у виконанні лабораторних аналізів.
Автоматизація керування резервуарним парком дозволить відмовитися від великої кількості операторів, необхідних для керування клапанною арматурою та насосами в ручному режимі. Крім всіх перерахованих переваг даної технології, можна виділити ще й такі бонуси, як збільшення продуктивності, ефективне та оптимальне використовування обладнання, простота змішувальних процесів. Зменшується вплив змін у процесах переробки сировини на технологічному обладнанні НПЗ на якість готової продукції, немає простоїв транспорту при відвантаженні готової продукції, а також з'являється можливість виробляти готовий продукт безпосередньо з розвантаженням у бензовози. Є й інші проблеми, які можуть вирішити установки компанії GlobeCore. Наприклад, тривале або нетривале зберігання бензину, особливо неправильне, здатне суттєво погіршити його характеристики. З одного боку, з нього починають випадати смоли, з іншого, він досить швидко розшаровується на складові, а осад із дна резервуару забруднює бензин, надаючи йому нетоварного вигляду. Установка УСБ зможе заново змішати бензин після розшаровування, а установка вакуумної регенерації УВР допоможе освітлити його та очистити від небажаних домішок та осаду. Установка УВР може очищати та освітлювати пальне з продуктивністю до 500 літрів за годину.